Що таке війна і чому люди тоді воювали?
Тому що вони захищали Україну, вони нападали на них.
А від кого захищати Україну доводилось?
Від солдатів.
Що таке війна?
Це як німці нападали на Україну. Хотіли її захватити.
Що ті німці робили?
Стріляли на самоліт, в наших самольотів стріляли, взривали людей.
А як ти думаєш, за рахунок чого українцям вдалося перемогти?
Бо їх було більше, і в них було більше солдатів, самольотів, транспортів всяких.
Що таке війна? Чому люди воювали?
Що німці хотіли захватити Україну і заволодувати її,
А навіщо німцям була Україна?
щоб вони керували Україною і вони не були вільною Україною. І вони напали на Україну. Но українці не здалися і воювали вони, і перемогла Україна, і вони воювали, стріляли, самольотами стріляли, бомби падали. І Україна так перемогла, що німці проіграли і Україна виграла.
Люди стріляють пулеметами, автоматами, пістолетами врагів.
А чому війна була, як ти думаєш?
Німці хотіли забрати русських, а русські в цей час спали. Німці розкидали бомби, і один конь помер.
Це, мабуть, у фільмі таке бачив.
Да.
А як ти думаєш, чому німці напали на росіян, на українців? Навіщо це все?
Вони хотіли забрати Україну. Не знаю для чого.
Завоювати вони хотіли її.
Та що таке війна?
Війна це коли люди воюють. Вони стріляють з вертольотів, з самольотів, підбивають з вертольотів, самольотів. Їздять броньовані машини по людям стріляють.
А чому люди воюють? Чому розпочинається війна?
Тому що люди, що починається війна, тому що німці хотіли захватити Україну. І люди почали захищати свою родину. І вони стріляли пістолетом по німцям і автоматами. І з цього почалася війна.
А чому німці хотіли напасти на Україну і напали, в принципі? Навіщо їм потрібно?
Тому що вони знали, що в Україні ніколи не хотіли, щоб в них була більше Україна. І хотіли вони захватити цю Україну.